Він змусив світ рукоплескати українському танцю. Його ансамблю стоячи аплодували королі і президенти, але одна випадкова зустріч ледь не зруйнувала його життя. Павло Вірський народився в Одесі у дворянській родині. Його готували до кар'єри інженера, але він обрав інший шлях – балет. Він почав навчатися танцю лише у 18 років, коли більшість уже завершували кар'єру. Та це не зупинило його. Вірський мріяв перетворити народний танець на справжнє театральне мистецтво, і зробив це. Саме він створив ансамбль, який прославив Україну на весь світ. Його гопак став легендою, а гастролі проходили з аншлагами у десятках країн. У Парижі про українських танцівників писали на перших шпальтах, а глядачі говорили: «Козаки йдуть». Але у 1969 році під час гастролей в Іспанії сталося те, що змінило все. Після концерту до Вірського підійшов поважний глядач і потиснув йому руку. Хореограф не знав, що це був Ото Скорцені, нацистський диверсант і соратник Гітлера. Фото цього рукостискання з'явилося в газетах, і цього було достатньо. Радянські спецслужби почали перевірки, встановили стеження, а ансамблю на роки заборонили виїжджати за кордон. Постійний тиск підірвав здоров'я митця, він пережив інфаркти і опинився в немилості. Та при все Павло Вірський залишив по собі більше, ніж просто танці. Він довів головне – український танець – це сила, яку неможливо зламати.